Всі дільниці в Нікополі відкрились вчасно на 12 годину. За словами голів виборчих дільниць, проголосувало від 25 до 30%. Вже о 8 годині ранку перед дільницями вистроювались черги. Приходили дорослі з дітьми, таким чином привчаючи малечу, що треба виконувати свій громадянський борг. Ті, хто на час виборів знаходився в лікарні, там же й голосували в спеціальних виборчих дільницях.
У нас четыре человека, которым приписан постельный режим. К ним ходило три человека членов комиссии и спостерігачі в реанимацию это, в терапии люди, в неврологии. Они голосовали по месту своего пребывания в постели.
Серйозних порушень під час виборів не зафіксували. Щоправда, на одній з дільниць чоловік хотів незаконно проголосувати. Та потім виявилось, що він просто перевіряв пильність членів комісії та спостерігачів.
Прийшов чоловік провірити нас, чи не може він два рази проголосувати. Він написав заяву, що він голосує в больниці. Він прийшов просто узнати, чи зможе він два рази проголосувати. Я кажу йому, що вас в списках немає. Ми пішли, позвонили туди, він довольний, каже, ви хорошо працюєте.
Були люди, які не знайшли себе в списках в цьому році. В день виборів відновити себе в списках неможливо. Від того, що не вдалося проголосувати, у деяких навіть сльози на очах. Найактивнішими виборцями, як зазвичай, виявились пенсіонери. Голосувала й молодь за порядок в країні. За даними екзитполів, вибори президента завершаться першим туром. Згідно опитувань, Петро Порошенко набирає більше 50% голосів. У найближчого конкурента Юлії Тимошенко менше 13%.